Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжимо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку повторює арифметичні дії, множення і ділення. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ, тому будьте уважні. Сьогодні ми будемо знайомитися з письмовим множенням. Так, пригадаємо з вами арифметичні дії множення і ділення, узагальнимо вміння розв'язувати задачі, вдосконалимо навички ділення з остачею. Отже, вперед до знань. Напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь 210 поділити на 40. Це у нас 5 і остача 10. Отже, 25 вересня. Далі класна робота. І прописали 5, остача 10. Так, отже, прокоментуємо з вами розв'язання даних прикладів. 68 помножити на 4. Можна 68 додати 4 рази. І отримали 272. 68 множимо на 4, це розкладаємо на 68, помножили, додали. Або 4 розкласти на 2 на 2 і помножити поступово. 80 ділимо на 16, це 5, тому що відняли 5 разів. Підстановкою способом та розкладанням і поступово діленням. Чим цікаві подані вирази? Знайди їх значення. 23 множимо на 1 – 23, поділити на 23 – 1 і плюс 0 – 1. 630 ділимо на 1, ось 160 ділимо на 1, 160 множимо на 3 – 480, 480 ділимо на 480 – 1. Якесь число множимо на 0 – буде 0. 0 ділимо на щось теж буде 0. Отже, номер 3. Записали, будь ласка, нам потрібно виконати дані обчислення. Подумати, як нам зручніше порахувати. Ми можемо 240 поділити на 80, 480 на 80 і додати 240 на 80. Це у нас 3, 486 і разом 3 плюс 6. Так, 9. Далі 5 помножити у дужках 2 помножити на 167. Як зручніше порахувати? 5 помножити на 2 і потім помножити на 167. 5 на 2 – 10, і 167 на 10 – 1670. Далі. 720 мінус 540. Що ми можемо? Ми можемо кожне число поділити на 9 і потім результати відняти. 720 ділимо на 9 – 80. 540 ділимо на 9 – 60. І буде 20. Так, молодці, з цим завданням ми з вами впоралися. Далі, номер 4. Нам потрібно з вами розв'язати задачу. Діти зібрали природні матеріали. Жолудів 240, шишки становили 1/8 кількості жолудів, а каштани 1/3 кількості жолудів. Скільки всього шишок і каштанів зібрали діти? Отже, жолудів у нас 240. Далі шишок невідомо, але 1/8 від 240. І каштанів невідомо, але одна тут, вибачте, 1/3 від 240. Так, що ми можемо з вами зробити? Ми можемо дізнатися кількість шишок. Що ми для цього з вами робимо? Нам потрібно знайти 1/8 від 240. Тобто, що ми повинні зробити? 240 поділити на 8 і буде 30. 30 штук, і це в нас шишок. Так, далі друга дія. Що ми можемо зробити? Нам потрібно знайти 1/3 від 240. Ми повинні 240 поділити на 3. І буде 80. 80 шити, і це у нас каштанів. Так, і тепер що ми з вами робимо? Ми повинні нам дізнатися, скільки всього шишок каштанів зібрали діти. Отже, якщо тих 30, тих 80, то разом 110. 110 штук. І тепер об'єднали в один вираз. 240 поділити на 8, додати 240 поділити на 3. Дорівнює 110 штук.
Відповідь: 110 шишок і каштанів зібрали. Так, номер 5. Нам потрібно з вами розв'язати ускладнені рівняння. Отже, 6 помножити на p дорівнює 96 додати 84. Що ми можемо з вами зробити? Так, ми можемо 96 додати 84. Так, 90 плюс 80, 176 плюс 4, 10, відповідно 180. 6 помножити на p дорівнює 180. Як знайти p? Потрібно 180 поділити на 6 і буде 30. Підкреслюємо. 6 помножити на 30 дорівнює 180. 180 дорівнює 180. Друге рівняння. 80 помножити на 7 мінус c дорівнює 390. Що ми зможемо з вами зробити? Ми можемо 80 помножити на 7 і буде 560. 560 мінус c дорівнює 390. Як знайти це? Потрібно 560 мінус 390 і буде 170. Так, підкреслюємо і перевірка. 560 мінус 170 дорівнює 390. 390 дорівнює 390.
Далі. К помножити на 50 додати 160 дорівнює 760. Що ми спочатку з вами не чіпаємо? Ми не чіпаємо К помножити на 50. Щоб її знайти, потрібно 760 мінус 160. Буде 500. Отже, К помножити на 50 дорівнює 500. Як знайти К? Потрібно 500 поділити на 50 і буде, ой, вибачте, 600, і буде 12. І тоді підставляємо 12 помножити на 50, додати 160 дорівнює 760. 760 дорівнює 760. Це в нас зайве. Так, отже, ми з вами опрацювали сьогоднішній урок, так, і вже завтра ми з вами будемо вчитися множити в стовпчик, так, знайомитися з множенням у стовпчик. На сьогодні ми впоралися з завданням, домашнє завдання у вас в Google класі. Впевнена, ви з ним впораєтеся на відмінно. Всього найкращого і до побачення!